Різдво – це не лише свято, а індикатор стану економіки, адже чи не в усіх національностях, які відзначають Різдво, це свято асоціюється з подарунками. Щоправда, цього року економічні негаразди стримали потік покупців, як також їх готовність викладати в магазинах чималі суми за подарунки. Незважаючи на величезні знижки, багато продавців скаржаться, що цього сезону продали менше, ніж у попередні роки. З подробицями Ігор Гулявий.
Напередодні свят парковки перед американськими крамницями були переповнені. Тисячі людей в останні хвилини купували подарунки. Щоправда, не все так гарно, як здається на перший погляд. Експерти кажуть, що впевненість споживачів у завтрашньому дні впала до найнижчих за останні півроку показників, тож витрачають вони мало.
All the retailers are in panic mode.
Роздрібні торгівці у паніці.
It hasn't been a great holiday season.
Панікують не лише торговці, але й самі споживачі.
Мені треба придбати подарунки для трьох моїх хлопців та дружини, а ще прийдуть родичі.
У Греції, попри яскраві різдвяні декорації, настрій не такий вже й святковий, адже споживачі занепокоєні економічними реаліями. Після 6 місяців рецесії у наступному році на греків очікує ще більш жорсткий режим економії. Вітрини крамниць в Афінах увішані яскравими прикрасами, але людей з пакунками на вулицях зовсім небагато.
Не лишається нічого. Нам так важко, що ми просто не можемо собі нічого дозволити.
В Іспанії, де рівень безробіття досяг 26%, власники крамниць знижують ціни на свої товари, щоб пожвавити бізнес.
Цього року у порівнянні з минулим ми продали на 20-30% менше. Люди втратили купівельну спроможність, і наш бізнес це відчув відразу.
У Гані, де ж інфляція на рівні понад 9%, люди дивляться на стан речей більш філософськи.
В обігу просто немає грошей, як таких, але ми не дуже переймаємось. Гроші – це лише гроші. Ми живі, і ми повинні продовжувати щось робити для наших дітей та для тих, кого любимо.
Американські ж торговці, які цього святкового сезону мали гарний старт, не готові здаватись. Попереду у них ще один тиждень.
Торгівці сподіваються, що споживачі розщедряться протягом останніх вихідних року.
Водночас економіки світу слідкують за американськими законодавцями, які намагаються домовитись щодо бюджету на наступний рік. Попри загрозу нової економічної рецесії у США, обидві політичні сили країни не готові піти на компроміс заради прийняття бюджету ще до кінця року. Ігор Гулявий, Голос Америки.